І на завершення новини спорту. Наприкінці минулого тижня у Севастополі в Центрі здоров'я населення «Спорт для всіх» відбувся другий чемпіонат України з бойового мистецтва «Пенчак Сілат». Детальніше наш кореспондент.
Пенчак Сілат – національне бойове мистецтво Індонезії. Лише більше року практикується в Україні. Набирає популярності не тільки серед молоді, але й людей середнього віку. Показовим в цьому сенсі стали минулі змагання, в яких взяли участь спортсмени від семи до сорока років. Всього більше ста бійців з шести областей України, Криму та Севастополя. Головним організатором змагання виступив Севастопольський клуб бойових мистецтв «Хваранг» за участю президента Федерації Пенчак Сілат в Україні Дженіша Караєва.
Пенчак Силат в Украине сейчас развивается, э, скажем, семимильными шагами. Пенчак Силат отличается от всех видов спорта о том, первое, это что менее травмоопасное, то есть э, травмы почти нету. То есть э, удары в голову э, ногами, руками совсем отсутствуют. Э, в защите все происходит, за это менее травмоопасное. И, конечно, как э, восточное э, единоборство, своя психология есть, то есть поклон, э, уважать соперника э, и так далее.
В основі сучасних стилів пенчак сілат лежать бойові прийоми атаки та захисту різних племен і народів, що мешкають в Індонезії. Найбільш поширені з них – це підніжки та підсікання, захоплення та складні кидки, ножниці, заборонені удари в голову і в пах.
В других э, единоборствах э, значит, они используются очень редко, а в некоторых боевых искусствах считается, что это только традиционные техники, которые в, реальной, э, в реальном поединке не работают. Пенчак Силат полностью опровергает э, это мнение. Вот. И как мы видим, уже э, члены сборной команды города Севастополя, которые сегодня представляют наш город на чемпионате страны, они э, успешно выполняют эти техники. Да, не у всех получается, но э, как бы мы видим тенденцию. Вот, э, мы э, прошли подготовку на ряде турниров. И э, самая главная тренировка для нас — это был чемпионат Евразии, который прошел в Запорожье. Э, именно Украина была удостоена чести принимать этот чемпионат. Вот. И э, среди Севастополя, э, среди севастопольских спортсменов у нас три золотые медали.
За підсумками змагання в неофіційному командному заліку за кількістю золотих медалей лідерами стали севастопольці. На другому місці – бійці Автономної Республіки Крим. Третє дісталося спортсменам Запорізької області. Всі учасники змагань були нагороджені медалями, грамотами та пам'ятними вимпелами. Наступний чемпіонат України планується провести в Запоріжжі, а Севастополь знову надасть свій ринг для проведення Кубка України з бойового мистецтва «Пенчак Сілат» в червні дві тисячі чотирнадцятого року.